Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами легким в приготуванні рецептом надзвичайно смачного зігріваючого напою глінтвейну. Детальний список інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Все, що вам потрібно, це перелити вино у кастрюлю. Якщо воно надто солодке, додати до нього сік лимона та цедру. За бажанням інші фрукти чи сухофрукти, а також імбир, корицю, суміш спецій та мед. Нагріваємо усі інгредієнти в кастрюлі, для того, щоб вони віддали свій аромат та смак вину, але не допускаємо його кипіння. Накриваємо кастрюлю кришкою та даємо настоятись буквально п'ять хвилин. Насолоджуємося смаком гарячого ароматного напою. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!